Ваш духовний ріст, чого зараз потребує ваша душа? Ваш духовний ріст, чого потребує ваша душа? <laughs> Запитай свою душу, дивіться. Запитайте себе, чого насправді потребує ваша душа. А, вона потребує перезагрузки, внутрішня революція, перезавантаження, змін, е, нового життя. <laughs> Подбати про себе, е, подбати про свій фізичний стан, подбати про свій емоційний стан. Е, Ваша душа вам говорить про те, що ви маєте, можливо, змінити раціон харчування, фізичної активності, сну і відпочинку. Чого ще потребує ваша душа? Знайти справу, ну як, свій шлях, своє призначення. Справа душі. Те, що вам долею судилося, те, заради чого ви сюди прийшли. Вона потребує вже цього від вас. А, поєднати розум і душу, поєднати свої прагнення і відчуття, поєднати а, в собі духовне і фізичне, почути свій внутрішній голос, почути його, прийняти його, наповнитися радістю, більше позитивних емоцій. Вона потребує радості, вона потребує е, таких високих вібрацій. Ну і тут рішення, рішення приймати важливі, е, чіткі рішення, як зцілення, розумієте, прийняти е, виклик і рішення і піти до нього. Ваша е, духовна родина, вона вас кличе, ну, от вони хочуть, щоб ви почули, щоб ви зцілилися, щоб ви з ними поєдналися. Вони підтримують вас, вони близько, вони поряд. Е, ваша душа про них говорить.